Вітаю учнів вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – подовжені м'які приголосні звуки. Ми поговоримо про подовжені м'які приголосні звуки, пригадаємо, як правильно писати слова з цією орфограмою, повторимо правило переносу. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Зробіть в своїх зошитах запис 7 вересня, класна робота. Пропишіть з'єднання букв М з іншими буквами, а також слова берізка, береза, влітку, вдень. Зверніть увагу на те, що слова влітку і вдень пишуться разом. А також слова зарядка, зарядити, аеропорт. Охайно і каліграфічно. Наступне наше завдання – це словникова робота. Сьогодні з вами ми працюємо зі словом мільйон. Подивіться, будь ласка, уважно, як пишеться це слово. Орфограма в цьому слові – це м'який знак і сполучення «й», «о». Запишіть, будь ласка, це слово з нового рядочку у вашому зошиті. Подивіться, мільйон. Куди падає наголос? Правильно, на голосний звук О. Поділимо це слово на склади. Мільйон. Скільки складів в цьому слові? Правильно, в цьому слові два склади. Зробимо звуковий аналіз даного слова. Нагадую, він пишеться в транскрипції. Кожна буква в нас окремо. Поки ми повторюємо, я вам показую. Мі-ль. М'який знак в транскрипції ми не пишемо, так? Тому що він не позначає звука, а в транскрипції ми пишемо з вами тільки звуки. Й, О, Н. Л в нас пом'якшений, тому що після нього стоїть м'який знак. М в нас пом'якшений, тому що після нього стоїть І, а І в нас завжди пом'якшує попередній звук. Й в нас також м'який, він в нас завжди м'який. Звуковий аналіз. М'який, голосний, м'який, приголосний, м'який, приголосний, голосний і твердий Н. Будь ласка, запишіть це у свої зошити. Порахуйте, скільки в цьому слові в нас букв.
Правильно, а звуків? Правильно, в цьому слові 7 букв, 6 звуків і 3 склади. Подумайте, будь ласка, і складіть речення зі словом «мільйон» і запишіть його. Можете поставити відео на паузу, поки ви міркуєте. Я придумала ось таке речення. В Києві проживає більше 2 мільйонів людей. Хто не придумав своє речення, можете записати моє. Поділимо з вами слово «мільйон» по-різному для переносу. Поміркуйте, як ми його можемо поділити? Правильно, мільйон, мільйон. Запишіть, будь ласка, з нового рядочка. Попрацюємо з вами з підручником. Будь ласка, відкрийте сторінку 8, вправа 15. Прочитаємо з вами рядки з вірша, правильно вимовляючи, які подовжені приголосні звуки. Приготуйте ваші підручники. Сторінка 8, вправа 15. Прочитаємо. Рання осінь, осінні, теплі дні. Ще день вдягає платтячко легеньке, ткала осінь господиня легкокриле павутиння. Мах вітрисько в небі синім, містить тісто з хмаровиння. За Наталею Карпенка. Прочитайте, будь ласка, цей вірш ще раз самостійно, поставивши відео на паузу. Ми з вами бачимо, як читаються слова, де м'які подовжені приголосні звуки. Осінні, платтячко, павутиння, хмаровиння. Вони читаються м'яко і з подовженням. Звернемось до правила в нашому підручнику. Подовжений м'який приголосний звук позначають двома однаковими буквами: знання, життя. А у звуковій моделі слова позначають за допомогою ось такого знаку. Знання, життя. Тобто, що одна буква в нас вживається два рази. Запам'ятайте це і прочитайте правило ще раз.
Запишіть в своїх зошитах вправа 15. Спишіть подані рядки з вірша, підкреслюючи букви, які позначають подовжені звуки. Рання осінь. В слові рання подовжений звук Н. Наступне речення. Осінні теплі дні. Слово осінні. Подовжений звук. Спишіть самостійно, позначте подовжені звуки, поставивши відео на паузу, а потім перевіримо. Перевіряємо. Хто зробив все вірно, без жодної помилки, поставте собі на полях плюсик. Переходимо до наступної вправи 16 на сторінці 8. Нам необхідно від поданих слів утворити слова з подовженими приголосними звуками і записати за зразком. У нас є такі слова: бажати, змагатися, бігати, додавати, малювати, навчати, запитати, читати. Подивіться на зразок у вас в підручнику. Говорити, говоріння. І ми з вами створили слово з подовженим приголосним звуком. Запишіть, будь ласка, вправа 16 у своєму зошиті. Вправа 16. Бажати, бажання. Записуємо. Наступне слово змагатися. Яке слово ми утворимо? Змагання. Молодці. Бігати. Яке слово ми запишемо? Бігання. Додавати. Яке слово ми запишемо? Утворимо? Додавання. Малювати. Яке слово ми утворимо? Малювання. Навчати. Яке слово ми утворимо? Навчання. Молодці. Запитати. Яке слово ми утворимо? Запитання. Так. Читати. Яке слово ми утворимо? Читання. Молодці. Записали це в свої зошити. Підкресліть, будь ласка, утворені наші слова з подовженими приголосними звуками так, як ми їх підкреслювали в минулій вправі.
Звернемось до вправи 17 на сторінці 9. Пригадайте і розкажіть, як потрібно переносити слова з подовженими приголосними звуками. Поміркуйте. Правильно, слова з подовженими приголосними звуками переносять по-різному. Життя або життя. Тому виконаємо нашу наступну вправу. Запишіть, будь ласка, в зошитах вправа 17. Нам потрібно прочитати та списати слова, поділивши їх різними способами для переносу. В нас є такі слова: суддя, знання, сміття, шиття, взуття, багаття. Ось, наприклад, слово суддя. Ми можемо з вами його перенести як суддя або суддя. Запишіть, будь ласка. Поміркуйте, як ми будемо переносити слово знання. Знання або знання. Такий варіант теж можливий. Слово шиття. Поміркуйте, як ми його перенесемо. Сміття або сміття. Бачите, коли в нас м'які подовжені приголосні звуки, ми можемо розривати їх. Шиття або шиття. Поміркуйте слово взуття, як ми перенесемо? Взуття або взуття. Багаття, багаття або багаття. Будь-який з цих варіантів буде вірним. Запишіть це у свої зошити. Вашим домашнім завданням буде виконати вправу 18 на сторіночці 9. Утворити та записати словосполучення, доповнюючи слова з подовженими приголосними. Соняшникове що доповнити, сонячне що доповнити, а також вивчити правила на сторіночці 8.